Головне про події тридцятого грудня. Мін'юст відновив роботу трьох ключових реєстрів. В Україні з'явиться супутниковий зв'язок від Starlink, а в Білорусі заборонили Санта Клауса. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський підписав закони про продовження ще на рік податкових і митних пільг, що стосуються дронів і складових для всіх безпілотників, наземних, водних безпілотних систем. Також продовжуються пільги на ввезення приладів нічного бачення та протидронових рушниць. Оцінки на ринку вживаних авто скасують, а гральний бізнес повністю фіскалізують. Міністерство юстиції України відновило роботу трьох ключових нотаріальних реєстрів після кібератаки російських хакерів. Про це повідомляє прес-служба Мін'юсту. Відтепер нотаріуси можуть повноцінно здійснювати реєстрацію довіреностей, заповітів і спадкових справ. З першого січня двадцять п'ятого року тарифи на транспортування газу для внутрішніх споживачів зростуть у чотири рази. Як повідомляє «Економічна правда», таке рішення ухвалила Нацкомісія з регулювання енергетики у зв'язку з припиненням транзиту російського газу. США нададуть Україні п'ятнадцять мільярдів доларів від російських заморожених активів, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ще майже два з половиною мільярди допомоги у сфері безпеки нададуть Україні Сполучені Штати. Про це оголосив президент США Джо Байден. Київстар та Starlink підписали угоду про використання супутникового зв'язку в Україні. Завдяки цій угоді Україна стане однією з перших країн у світі, що отримає доступ до послуги Direct to Cell. У поїздах Укрзалізниці з'являться гарячі обіди, розроблені українським шеф-кухарем Євгеном Клопотенком. У провідників можна буде замовити карпатські деруни, омлети з житомирських яєць, курку з подільською картоплею та овочами, а також кримсько-татарський плов з яловичиною. У Словаччині обурились через заяву українського президента Володимира Зеленського про те, що прем'єр країни Роберт Фіцо своїми погрозами припинити постачання електрики в Україну відкрив другий енергетичний фронт. Відповідну інформацію поширило Словацьке міністерство закордонних справ. Ізраїльська авіакомпанія «Ель-Аль» скасувала рейси до Москви до кінця березня двадцять п'ятого року. Як повідомляє видання Times of Israel, це сталося після аварії в Казахстані літака Azerbaijan Airlines, в якій загинуло тридцять вісім людей. Влада Білорусі заборонила в школах Санта-Клауса, англомовні новорічні пісні, а також колядки, а натомість рекомендувала дотримуватися російських новорічних традицій. Про це повідомляє польське радіо. Росія заманює людей на війну за допомогою списання кредитних боргів, повідомляє Міноборони Великої Британії. Ініціатива поширюватиметься на кредити до десяти мільйонів рублів, це приблизно дев'яносто чотири тисячі чотириста доларів. Також борги можуть списати дружині контрактника. За даними видання «Медіазона», з жовтня двадцять другого року росіяни оформили чотириста одинадцять тисяч заявок з погашення іпотеки та особистих кредитів.
Президент США Джо Байден висловив співчуття з приводу смерті тридцять дев'ятого президента штатів та лауреата Нобелівської премії миру Джиммі Картера і оголосив дев'яте січня днем жалоби за померлим. Про це повідомляють у Білому домі. Таліби заборонили будівництво вікон у житлових будинках, через які можна побачити місця, які зазвичай використовуються афганськими жінками. У Будапешті з'явився повнорозмірний лего-трамвай, повідомляє видання South China Morning Post. На складання конструкції довжиною одинадцять метрів знадобився один мільйон вісімсот тисяч деталей, дев'яносто помічників та шість тисяч вісімсот годин. Автором лего-трамваю став сертифікований компанією Лего художник Балаш Дочі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.